Ксенія Яцин – талановита майстриня, яка створює унікальні прикраси з бісеру – гердани. Це традиційна українська прикраса, зазвичай у формі вузької стрічки або комірця, найбільш поширена на заході країни. Ксенія доповнює донецьким колоритом, створюючи нові поєднання форм і змісту.
З початку повномасштабного почала робити прикраси з бісеру саме там українського стилю, якісь сережки, синьо-жовті, червоно-чорні. А гердани, це я надихнулася в інтернеті. Я бачила, що в Україні дівчата майстрині роблять, і думаю, а що б не зробити у нас такого? Наскільки я знаю, що в Донецькій області, ну, нема таких майстрів, щоб хтось таке робив. А я можу робити і Слобожанщину, і Луганщину, і Південь. То мені стало цікаво це зробити. Я спробувала, в мене знайомі дівчата побачили це на роботі, колеги, і мені, і мені, і мені зроби. І так я потрошку популяризую цей вид мистецтва.
Ксенія працює пресофіцером патрульної поліції у Слов'янську та Краматорську. Для неї створення прикрас – це хобі, яким вона займається після напруженого дня або у вихідні.
Це творча робота, бо в поліції я теж працюю в творчій роботі. Так? Я видумую якийсь контент, роблю його, і це один напрямок моєї творчості. А це буде другий, домашній, затишний, спокійний, який мені надає, ну, дуже приємні враження. І саме це відчуття, що ти робиш щось гарне своїми руками, а потім дівчата тебе хвалять і кажуть, це дуже круто, це дуже приємно, це наше рідне. І взагалі вдвічі приємніше стає.
Вона переконана, що навчитися цьому може кожен, хоча робота з бісером і кропітка.
А скажи, будь ласка, як довго робиться, наприклад, одна така прикраса?
Недовго. Ця гердана, яка на станочку, то вона плететься взагалі взор за 2-3 дні. Якщо прямо надолужити, сильно приділити багато часу, то за один день можна сплести. Потім її треба нашити на стрічку. На таку. Це теж робиться все Так, це на шию, звичайно.
О, це отак на шию? Можна я?
Це собі зробила так і зав'язана бантик.
Типу, так, так? Ти бачиш, яка?
Це узор Слов'янського району.
Клас.
Я собі зробила заради прикраси, бо всім роблю на подарунки, за донати, а собі ніяк не могла зробити. Ось зробила нарешті.
Свої улюблені орнаменти Ксенія бере зі старовинних книг з вишивки. Серед найпопулярніших – візерунки з донецькими трояндами. Майстриня прагне, щоб дівчата з Донеччини носили свої рідні прикраси, що поєднують традиції з сучасністю. Свої вироби Ксенія часто дарує або передає на благодійність. Зокрема, для майбутнього аукціону редакції «Просто медіа» вона підготувала унікальний гердан із орнаментом Донеччини. Усі виручені кошти підуть на допомогу нашим захисникам. Майстриня вірить, що такі прикраси не лише зберігають українські традиції, а й об'єднують нас у любові до свого коріння. Слідкуйте за сторінками «Просто медіа», долучайтеся до аукціону та підтримуйте українське.